Несприятливі погодні умови додали роботи енергетикам. Кажуть, в осінньо-зимовий період навантаження збільшується втричі. Все обладнання працює по максимуму. Шкоди завдали нещодавні вітри.
Нам більше проблем створюють вітри. І от 3 дні тому були сильні вітри в гірській місцевості, були постраждали райони Верховинський, Косівський, Рожнятівський, ну найбільше Верховинський. Ну, на протязі доби ми з тими вимкненнями справилися. Було, наприклад, по Верховині, то було вимкнуто 7 населених пунктів повністю, 4 лінії 10 кВт повністю і 35 трансформаторних підстанцій. На протязі доби ми електропостачання відновили.
Аварійний запас матеріалів, каже Роман Кумгир, заготовили заздалегідь, тож проблем із матеріальними ресурсами немає. Зважаючи на снігопади, оперативні бригади працюють в цілодобовому режимі, тож, запевняють енергетики, готові до будь-яких катаклізмів.